Оце так я вийшов з Баймацького лісу. Оце Баймацький ліс. А тут кукурудзяне поле. Отак вздовж лісу. Оце що дикі свині поробили. Такий глум. Тут добре вони хазяювали. І так вздовж. О. Тут гарна кукуруза. Їм лафа, попасуться в лісі, <laughs> прийдуть сюди ще за десертом. І так вздовж, попід лісом. Отак хазяюють тут за дикі свині. Добре для диких свиней. Тут ще порили так, щось вони шукають. Отак вздовж. Це не то, що метри, це, це напевно кілометри. Отут поле велике, гарне поле. Я бачу, і в лісі порито. Щось вони шукають. А тут що, кукуруза? А тут ще далі зайшли в кукурузне поле. Тут гарна кукуруза. Що ви тут наробили? Дикі свині. Я вже так йду, йду. Стільки кукурузи змарнували. І це вздовж, це не, не то, що тут декілька, декілька кілометрів. Не то, що метрів, а кілометрів. Отут наробили, а я і тут.
І так вздовж лісу. Багато тих свиней розвелося. Я бачу, і по лісу таке саме порито всюди. І отут, це ж поле, стільки тут кукурузи пропало. Отака вийшла в мене мандрівочка лісом. Оце ліс баймацький. І так вздовж попід лісом поле кукурудзяне. Такий глум пороблений. Ай-яй. Це не одна соточка, це ж гектари. Гектари змарнованої кукурузи. Ай-яй. Вони не тільки під лісом, вони ще й далі собі. Ну де їм краще? Де краща кукуруза? О, ще й, ще й в кукурузу всередину. А я що, це страшне. Що пороблено? Це не тільки під лісом, а ще й туди далі за кукурузу заходять. От така в мене прогулянка кукурудзяним полем. Тут баймацький ліс. І це вздовж. Я вже йду, йду. І страшний суд. Що поробили? Ай-яй-яй-яй. А тут з лісу такі дороги поробили собі. Траси з лісу. І по лісу походжено. О. І так вони виходять. Кукурудзяне поле. Лафа. Собі кукурузку їдять. А ще стільки її марнується.
Тут ще вони вітамінки їдять, травичка пасуться. Отак ще й, ще й тут теж вони хазяюють. От така в мене вийшла мандрівочка кукурудзяним полем.